Февраль завітав до бумажного тайгера. Якщо говорити правильно, зрозумілою, тобто українською мовою, то наші дроні люті пролетіли 1400 кілометрів і розтовкли диктатору Путіну нафтопроробний завод. Велика подяка Василю Малюку і його хлопцям та дівчатам Служби безпеки України. Привіт, друзі мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні у нас на календарі 3 жовтня п'ятниця. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіше на з цього поживільного світу простою доступною мовою. Про що хочу сьогодні з вами також поговорити в Криму було спекотно, гаряче і дуже неспокійно для окупантів, тому що на тимчасово окупованому півострові розтрощили наші сили оборони, ключову логістику, залізницю. І тепер там росіяни паралізовані. Окрім цього, є хороші сигнали від Білого Дому і Сполучених Штатів Америки. Окрім розвідданих, назвали ймовірний перелік озброєння, які можуть надати Україні, а також. Просять білий дім країн-членів -члені, країн країн-членів НАТО і Великобританію в тому числі, аби вони активніше допомагали Україні, і Велика Британія вже допомагає. Крім цього, поговоримо, що росіяни не знають, що вигадати, як боротися проти наших безпілотників, і кажуть, що їх навіть запускали з іншої країни. Натомість їхні дрони постійно тероризують країни НАТО, Європейського Союзу, цього разу Бельгія, Німеччина знову кружляли, і це небезпека. Також з вами згадаємо про те, що існує такий собі орбан. Це Орбанятко. Наговорили знову абсурдних речей. Обов'язково ми їх з вами згадаємо. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити. традиційно, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте звідки ви нас дивитесь. Ваші запитання, зауваження, побажання все залишайте в коментарях під цим відео. Це важливо. Ми читаємо кожен коментар і беремо все до уваги. І обов'язково також діліться нашою з вами розмовою. Давайте разом просувати україномовний контент. Відстоювати проукраїнську позицію і боротися проти російської пропаганди почну я з тимчасово окупованого півострова, тому що вночі був приліт потяговій підстанції залізниці на станції «Сірень» під Бахчисараєм. Ну тобто, це бузок, ну вони називають її «Сірень». Як повідомляли вчора джерела, вчора ввечері було чутно потужний вибух у Бахчисарайському районі. Тягова підстанція «Сирені» забезпечує напругу 35 кВт. Я вам покажу відео, як це виглядало прекрасно. Різні це навіть не удар, друзі, а це вже наслідки. Удару. От зараз ви побачите стовпи стоять і вони розтрощені. Що це означає? Це означає наступне: повертаємось до карти, дивимось на наш тимчасово окупований Крим. Ось про цей аеропорт ще сьогодні згадаємо. І де знаходиться Бахчисарай і ця підстанція? А ось ми бачимо, що де Бахчисарай, далі гвардійськ і далі Джанкой. Аби ви розуміли, це ключова логістика, ключовий напрямок перекидання всього необхідного на фронт в напрямку на Запорізьку. Та Херсонську області відпрацювали сили оборони. Велике їм спасибі за таку роботу. Загалом ви знаєте, що по Криму ми б'ємо наші сили оборони, Збройні сили України, Гурівці, Служба безпеки України регулярно відпрацьовують. Крим постійно сліпний, постійно паралізований. В них там купа і купа проблем мається на увазі в окупантів, які. Довго там не проживуть. Окрім цього, слухайте, дрони наші летіли дуже і дуже далеко. Можливо, це є і рекорд влучання, це треба перевіряти, тому що вчора ввечері також далеко в, в Пермську область летіло. Правда, не підтверджено, що це люття, там 1600 кілометрів. Ну, але Оренбурзька область, 1400 кілометрів. Давайте я спочатку покажу вам відео. Ви насолодитись цим ударом, а далі з вами проговоримо. Зафіксовано як мінімум два удари. Це офіційно те, що видно по відео. Що відомо, що джерела в службі безпеки України вже підтвердили новий діпстрайк на 1400 кілометрів. Далекобійні дрони Служби безпеки України вразили один із провідних навтопарробних заводів Російської Федерації. Називається він Орськ-Нафтоорг Знаходиться він місту в місті Орськ Оренбурзької області. Ударні далекобійні безпілотники Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України вчергово вразили ціль на відстані 1400 кілометрів цього разу у населеному пункті з промисловою назвою Орськ. Бавовна п -п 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 палала на нафтопереробному заводі, який я вже називав, не хочу це от ламати язик, називати топоніми. А російської терористичної організації на цьому НПЗ працюють чотири установки первинної переробки нафти. Його потужність 6,6 мільйонів тонн нафти на рік. Завод випускає близько 30 видів різної продукції: автобензини, дизельне паливо, масла, авіакеросин, бітом, мазут. Бачите, авіаційне паливо це дуже важливо, тому що воно необхідне ворогу і Воно є не в потрібних кількостях, аби підіймати свою авіацію. І важливо саме бити. По тих підприємствах, де виробляється авіаційне паливо на цьому відео видно, як після прильотів безпілотників служби безпеки України піднімається чорний дим. Ви самі це бачили. Цитую вам повідомлення від джерел в службі безпеки України. СБУ продовжує завдавати серйозних збитків російській економіці, відпрацьовуючи по об'єктах нафтогазової промисловості Російської Федерації, зменшення нафтодоларових надходжень до бюджету напряму впливає на здатність агресора продовжувати війну проти України. Майже 40% потужностей російських НПЗ вже простоюють, тобто точніше, це 38%. Ми в з вами в попередніх ефірах про це говорили. Працюватимемо й надалі над тим, щоб збільшити цю цифру, кажуть джерела у структурі, яку очолює Василь Малюк. Геолокаційний аналіз від аналітиків кібарборошна свідчить, що удар припав по установці гідроочистки бензину і дизелю, яка називається ЛЧ24 2000 яку модернізували 11 років тому для глибшого очищення пального та відповідності новим екологічним стандартам. Ну, тепер воно буде відповідати лише стандартам горіння і диму. Це найкраще. Це важлива дуже установка, і ви розумієте, що. Ремонт або заміна цих установок забере дуже і дуже немало часу в окупантів. І дивіться суть тому, що загалом офіційно заявлено, що люті можуть летіти на тисячу кілометрів, а тут відстань більше 1400 кілометрів від кордону з Україною. І почали пропагандисти думати, щось тут не так, і вони знайшли ціль. Вони вирішили, що насправді. Орський нафтопродний завод атакований, і він атакований, звідки з території Казахстану. Про це каже їхній провідний пропагандист Мардан. Так от, він задається питання: Каже, звідси питання: чи не настав час провести рейд на територію незалежного в Лапках? Казахстану з метою усунути загрози національній безпеці Росії найкраще відразу зачистку в Астані провести. Ну, давайте нагадаємо 20-й рік, коли там російські війська появилися, але Пекін просто так от домухнув, сказав. Путін забирається, і дуже швидко ці війська покинули Казахстан. Серйозний вплив на Казахстан з боку Піднебесної Тому ці оці, оці заклики зайти в Казахстан, щось там робити. Це лише з рота пропагандистів. Але ми бачимо, що таким чином вони панікують, тому що вони не знають, як це так безпілотник заявлено тисячу кілометрів, а летить на 1400 Більше того, ще й так прекрасно і прицільно б'є по. Важливій інфраструктурі нафтопроробної галузі російської терористичної організації вам нагадаю сьогодні вранці з Романом Світоном. Ми вже проговорили також українські ударні безпілотники атакували хімічний завод Азот у місті Березники Пермської Перського краю Російської Федерації, і це ще все друзі, тому що на кордоні з Україною знаходиться така область Російської Федерації, як Воронівська область, так от Сили спеціальних операцій підтвердили і, от, продемонстрували вони графічно це, тому що самих ударів немає на відео, але ми звичайно з СОшникам нашим вірим кажуть. Наступне що РЛС П14Ф Ліна була ліквідована. вони її окупанти застосовували для контролю повітряного простору навколо авіабази Бутурлинівка. Де знаходиться ця Буторлинівка? Давайте ми з вами подивимося. Йдемо до мапи і Воронівська область. Ось вона тут знаходиться. Воронівська область. І що це в нас є? А, це Балтімор. А от Бутурлинівка. 250 кілометрів від кордону з Україною. Що відомо про цю Бутурлинівку? Про те, що вони її відновили цю авіабазу військову. Почали модернізовувати в 17-му році на сьогодні. Об'єкт використовується окупантами як місце базування ударної авіації, зокрема винищувачів бомбардувальників су 34 які які активно залучаються до здійснення повітряних атак по території України. Тобто, сили оборони України вразили захист. Авіабази, яку Росія активно використовує у війні проти України, окрім цього, повертаємось до прекрасного графічного малюночка. Це Лєна розбили цю лєну росіянам. Також є влучання в трасу трасовий радіолокаційний комплекс «Сопка-2». він був частиною системи соцільної стіни паленгації повітряного простору вздовж кордону з Україною. Він стояв у селі Гармашівка. Обидва об'єкти застосовували застосовували для протидії українським безпілотникам. І що найцікавіше, хочу вам сказати, що те, що мало протидіяти безпілотникам, було уражено безпілотниками. Отакий от, от парадокс е вчудили наші сили спеціальних операцій для окупантів. Ну і про зброю я обіцяв вам розповісти. Ви ж знаєте, що останнім часом багато говорили про томагавк, про баракуда це ракетні. Реактивні ракет ракетодрони. Вчора ми з вами детально їх розбирали. Так, от і Джей Дівенс, віцепрезидент Сполучених Штатів Америки, вперше офіційно заговорив про те, що Дональд Трамп веде бесіду з українською з І Україною про томагавки. Ройтер скаже, що поставки ракет томагавк в Україні малоймовірні. Джерела агентства скажуть, що наявні запаси ракет вже задіяні для військово-морських сил. Сполучених Штатів Америки та інших потреб, один із співрозмовників медіа розповів, що США могли б розглянути можливість дозволити європейським союзникам купувати іншу далекобійну зброю і посвячати її Україну Україні. Давайте ми тут розберемося, тому що ми вже не раз з вами говорили, що томагавки важко буде запускати, тому що в першу чергу вони призначені для кораблів і підводних човнів. Ні того, ні того у нас немає. Є тафуни установки і вони в обмеженій кількості, велика черга. Покупців, серед яких і Німеччина, але є альтернатива. І те, що от кажуть Джерела Reuters що про них можуть говорити, це навіть краще. Тому що в Америці є ракета, яку може нести f 16 а У нас є f 16 вона називається AGM 158 JASM. і також покращена. Подовжена версія мат на увазі подальності польоту це джазм ер -ER. От про що треба говорити, тому що ці ракети і ер джазм і можуть летіти на тисячу кілометрів, і до речі, їх в США значно більше ніж оцих от томагавків, і загалом це навіть було б краще, тому що ми маємо з чого їх запускати. І якщо вірити джерелам Ройтер, саме напевно і про ці види озброєнь зараз ведеться мова, і цілком можливо, що ми їх. Отримуємо NBC News каже наступно: що кардинальна зміна риторики відбулася у Білому Дому. Тепер США. Допоможуть Україні з атаками щодо російських нафтопорних заводів. Я вам нагадаю, що наразі НПЗшки російські б'ємо виключно власними силами і власними розробками. Так, от NBC News каже, що Трамп став більш критично ставитися до шансів Росії на перемогу і має намір надати Україні необхідні розвіддані, які допоможуть зрозуміти місця розміщення засобів протиповітряної оборони Путіна та намітити маршрути ударів, щоб Підвищити ефективність безпілотників та ракет далекого радіусу дії те, що відбувається, називають кардинальним переломом пише NBC News, щодо оточення Трампа до того, що відбувається в Україні. Більш того, Вашингтон наполягає на тому, щоб союзники НАТО теж розширили свою розвідувальну допомогу Україні. І тут верна Велика Британія. Financial Times переконує, що Велика Британія вже допомагає Україні завдавати дальних ударів по Росії. Видання пише, що Україна розширює співпрацю з НАТО у розвідці та далекобійних ударах. А Британія вже залучила в операції проти залучена в операції проти Росії на прохання Вашингтону. Ось це я розумію. Співпраця. І знаєте, вчора я вам казав, що сьогодні детальніше згадаю про виступ Путіна на Валдаї, де він чотири години стояв і Галдів. Але знаєте я вирішив там абсолютно нічого важливого не було сказано абсолютно якісь дурниці, ніс і ні Путін, все як завжди. Чотири години такого невдалого, дурноватого позбавленого. Справжнього смаку щодо жартів виступу, тому що він там намагався жартувати. Але часто, навіть, не хочеться цього чіпати, бо нічого суттєвого він там не сказав. Тому Путіна ми сьогодні оминаємо, хай йде в одне тепле місце. Щодо шатдауну, нагадаю вам, що Сполучені Штати Америки вже третій день поспіль. Відбувається шатдаун. Насправді це звичне явище для сполучених штатів Америки. Коли закінчиться фінансовий рік, а новий е, фінансовий документ не прийнято, відповідно, всі родові структури державні вони не мають фінансування і, по факту, мали би бути паралізованими. І з'явилася інформація, особливо в наших засобах масової інформації, що це вплине на постачання озброєння для України. Так, от інформація про про зупинення постачання зброї до України через шатдаун Уряду сполучених штатів Америки не відповідає дійсності про це. Заявив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. Він написав у дописі розміщеному в соцмережі X, у відповідь на публікацію видання The Telegraph. Телеграф, перепрошую. Він також зазначив, що продовжується підготовка угоди між Україною та США щодо безпілотників. Тому тут все добре, тут все спокійно. Давайте не Наводити жаху там, де його немає. Ну і Орбан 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 ще раз Орбан. Я найбільше аморального створіння наразі не бачу в маці на увазі серед звичайно ж європейського континенту. Так от прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що доля українців полягає в тому, щоб жити поруч із Росією. Таку заяву він зробив в ефірі Радіо Косуш. Орбан нагадав, що для прийняття. України до Європейського Союзу всі 27 країн-членів блоку мають підтримати це рішення. За його словами, саме тому Угорщину не турбує те, що скажуть інші 26 держав. Цитую далі: Орбана, угорці не хочуть бути в європейському союзі разом з українцями. Я глибоко згоден із цим, тому що якщо ти перебуваєш у союзній системі з кимось, тобто він має на увазі Росію, розумієте, що він несе, ти поділяєш його долю, наголосив угорський. Прем'єр Орбан також заявив, що доля угорців, нібито набагато легша ніж в українців. Він додав, що його країні не варто надягати на себе чужу тяжкість і страждання. Ми жаліємо їх, каже Орбан. Співчуваємо, вони героїчно борються, б'ються. Давайте підтримаємо їх, але ми не хочемо. Спільної долі з ними їхня доля каже Орбан: жити поруч із Росією і постійно перебувати в стані конфлікту з росіянами. Ми не можемо це змінити, і це не допомога, якщо ми візьмемо на себе все те, що, через що вони страждають, сказав прем'єр Угорщини. Орбан вважає, що ЄС міг би укласти з Україною стратегічну угоду і навів як приклад Британію і Туреччину. Ну давайте скажемо Орбіну. Наступне то, що ви думаєте, мої любі. Глядачі, пишіть в коментарях, що ви можете відповісти Орбану до речі, не обмежити себе висловлювання. А також хочу сказати, що Орбан розповідає, що ну дивіться ж, аби прийняти Євросоюз, він це довгий шлях, буде не один рік. Потрібно згоди 27 членів, аби почати процес перемовин і там на різних рівнях або наші різні інфраструктури, установи, документація відповідала нормам ЄС. Тут не потрібно згоди всіх 27 членів. Тому тут Орбан йде лісом. Це раз. По-друге, він розповідає, що Угорщина не хоче бути з Україною, і він назвав ці абсурдні аргументи: це Орбан не хоче бути, не хоче, аби Україна була не угорці, і як наслідок, хочу вам сказати він раз вже казав, що вибори будуть навесні 26-го року, і Орбан за сіма. Опитуваннями програє своє місце і багаторічні його е володіння і управління в Угорщині завершиться. Якщо він каже, що 26 він йому байдуже що там будуть казати 26 країн-членів Європейського Союзу, то ми скажемо Орбану, що нам байдуже, що ти кажеш, тому що тебе швидко не буде. І ось і крапка нарешті, тому що цей Орбан вже десь поперек горла стоїть. Ну і безпілотники, безпілотники ще раз безпілотники продовжує Росія ними їх запускати на країни Європи і східного флангу НАТО. Росія веде Росія веде гібридну війну проти Данії та Заходу, намагаючись змусити союзників припинити підтримку України. Про це сьогодні заявив директор данської служби військової розвідки Томас Аренкіт. За оцінкою данської розвідки, Російська Федерація застосовує військові засоби агресивним способом, однак не переходить в межу відкритого збройного конфлікту. Також хочемо сказати, що сьогодні, в п'ятницю, 3 жовтня, е вночі над військовим полігоном Ельзенборн у бельгійській провінції ЛЕЖ. Кружляли 15 невідомих безпілотників. Факти інциденту підтвердили відомства міністерства оборони Бельгії Тео Франкен та повідомив, що наразі триває розслідування цього інциденту. Окрім цього, хочу вам сказати, що також другого числа ви я вам розповідав. Кружляли безпілотники над Мюнхеном, над аеропортом в Мюнхену. А також вони залітали на військову базу. І в, в Німеччині і теж розвідували, бачимо, підвищує ескалацію в градус, ескалацію Російська Федерація І попри те, що вчора ну добре згадаю на Валдайвін, сказав, що спід спокійно європейці і натівці і Росія на збирається нападати. Ми бачимо, що ситуація кардинально швидко міняється. Ну і давайте поговоримо про вибори. Казав я вам про те, що в Чехії відбуваються парламентські вибори. Вони розпочалися сьогодні, 3 жовтня. Вибори до цієї до парламенту до цієї країни згідно з опитуваннями серед лідерів партія експрем'єра країни його звати Андрій Бабіш, його партія АНО, яка є абсолютно антиукраїнською, і абсолютно проросійською, зазначається, що вибори до парламенту Чехії розпочалися сьогодні, в 14 годині, і вони ну така специфіка в них. Дільниці працюватимуть сьогодні до 22 години 3 жовтня, а завтра також з 8-ї і до обіду. Тобто, грубо кажучи, 24 години працюють виборчі дільниці в Чехії, але з перервою на ніч. Що найцікавіше, що в опитуваннях лідирує партія Анобабіша, яка має взяти 29, трошки більше відсотків голосів на другому місці. Партія чинного прем'єра. Ми знаємо, так Петра Фіали. Згідно з опитування, вона має взяти понад 20%. і третьою партією йде партія популістична антиукраїнська, також SPD, має набрати 14,5%. Що тут важливо? Нагадаю вам, що в в чеському парламенті є 200 депутатських місць, і якщо переможуть ці дві партії: перша і третя, так то очевидно, що вони хоча ні, дивіться, не зможуть. Вони будуть намагатися робити більшість, але в них поки що не виходить більшості за той, за тим опитуванням, яке я тільки що навів. Але вже оцей от Бабіш його партія Ану казала, що вони хочуть припинити чеську ініціативу президента Чехії Петра Павла щодо купівлі вже другий рік поспіль з озброєння снарядів для України. Я думаю, це їм не вдасться зробити, тому що там задіяно кошти не Чехії, а інших. 18 країн, в тому числі Європейського союзу, де лідерує Німеччина за коштами, тому я не думаю, що вони це зроблять. Це черговий популізм. Ну і хороша, новина прилетіла з Болгарії, тому що в Болгарії парламент позбавив проросійського президента Румана Радіва можливості призначати очільників спецслужб. Народні збори схвалили в першому і другому читаннях поправки до закону про державне агентство національної безпеки, згідно з якими. Керівника відомства обратиме парламент за пропозицією уряду, а президентський указ більше не потрібен. Парламент також схвалив у першому читанні поправки, що передають йому повноваження щодо призначення керівників державного агентства Технічних операцій і державного агентства розвідки друге читання очікується наступного тижня. Крім того, хочу сказати, що правляча коаліція має намір нести поправки до закону про службу національної безпеки Болгарії, щоб позбавити президента прав використовувати автомобілі цієї служби дуже добре, дуже прекрасно. Я вам нагадаю, що в перші тижні повномасштабного вторгнення саме Болгарія зіграла чи не ключову роль. В постачанні нам снарядів, в тому числі радянського зразка 152-й калібр, аби зупинити навалу російських військ. Такі були друзі. Найголовніші новини станом на вечір 3 жовтня п'ятниці. Обов'язково підписуйтесь на YouTube ресурс. Коментуйте, пишіть, звідки ви нас дивитесь, Ваші зауваження побажання вітаються. Діліться нашою з вами розмовою. Давайте боротися проти російської пропаганди і, звичайно, ж, просувати україномовний контент.